Як посилити наші позиції не лише е, зброєю, принаймні так вважають на заході, але так само і збільшенням мобілізаційного процесу. Ну, от, зокрема, суперечки щодо зниження мобілізаційного віку в Україні призвели до напруги в між президентами України та США. Е, про це пише британське видання The Telegraph. Журналісти підкреслили, що останнім часом з боку США лунають відкриті заклики знизити мобілізаційний вік в Україні з 25 до 18 років під час поїздки до Брюсселя. Ентоні Блінкен зауважив, що багато хто в США вважає, що до дій в Україні необхідно залучати молодших людей. Радник Джо Байдена з національної безпеки Джейк Саліван заявив, що не бачить прямої лінії між наданням зброї та ситуації на полі бою. США е, значить так само е, нагадаю, вже надали Україні танки системи «Хаймерс» та Петріот, але найпряміший такий зв'язок з поліпшенням ситуації на полі бою він бачить у мобілізації та людських ресурсах. Речник держдепартаменту Меті Міле заявив, якщо Україна створить додаткові сили для участі в бойових діях США та союзники будуть готові оснастити ці сили і навчити їх воювати на полі бою. В свою чергу Володимир Зеленський кілька разів заявляв, що в Україні не збирається знижувати мобілізаційний вік. За його словами, в Україні кілька бригад потребують озброєння. Глава держ... держави додав, що пріоритетом має бути постачання ракет, збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. Власне абсолютно логічна позиція президента України, тому що давайте так озброїти вже те, що є. Да ми про недоукомплектування бригад. Наявних говоримо не перший місяць, а тут чуємо заклики від того ж самого Міллера, чуємо заклики від інших високопосадовців. Знижуйте мобілізаційний вік. Що це дасть? Ми часто густо глузували з росіян. От якщо вони збільшать там, значить кількість мобілізованих, проведуть більш активну мобілізацію, їм фактично немає в що вдягнути, чим озброїти, тому що вони бачите залучають додаткові якісь засоби з від країн партнерів Північної Кореї, там тощо Ірану та ж сама ситуації в нас навіщо збільшувати зменшувати мобілізаційний вік, збільшувати кількість людей, якщо не чим мозброї. По перше, давайте оперувати тими даними, які будуть з офіційних джерел по про погіршення інф... якогось ситуації між чи відносин між президентом Зеленським та президентом Байденом, все ж таки це телеграф, все ж таки це змі, а не і ми знаємо, що змі дуже часто перебільшують. Е, ні, і ну то... є, і пряма... То... є пряма є пряма цитата. Цитата Міллера. Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони цебто ми виставлять додаткові сили для боротьби, ми та наші союзники будемо готові спорядити та навчити ні, їх? я до того, щоб щоб чи погіршився зараз відносини між Зеленським та Байденом. А є процесами через цей це питання. По-друге, я не думаю, що стратегічні партнери будуть якось бити горшики через через не навіть якщо це непорозуміння. Є я скажу з, з власного досвіду. Так періодично конгресмени в тому числі задавали мені питання, чому ви не понижуєте свій мобілізаційний вік. У мене є декілька. Відповіді і позиції щодо цього, по перше. Самі сполучені штати останнього разу використовували мобілізаційних 18-річних ще в у війні у В'єтнамі. По-друге, у них є резерв. У них мається на увазі мобілізаційний резерв, який вони там навчають і тренують. Але це для використання під час бойових дій і при тотальній мобілізації. цьому іншому у них є контрактна армія, в якій так 18-річні, але вони готують десь. Два роки приблизно, і це зовсім інша підготовка. Більш того, вони їх озброють таким чином, що вони і навіть не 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 стільки озброюють, скільки підготовують до ведення бойових дій попередньо застосуванням авіації, застосуванням ракет, застосуванням артилерії. Так, що коли вже йде морська піхота. То в принципі це зовсім інші бойові дії ніж у нас на сьогоднішній день. Тому говорити про те, що ми зараз маємо понизити граничний вік, знову ж таки, повторюючи президента, що а, у нас є бригади, які ми не можемо зараз озброїти через брак, навіть ті бригади, які зараз укомплектовані 25+, плюс. Років людьми ми їх не можемо озброїти, то навіщо зараз мобілізувати річних Якщо ми не можемо цих їх озброїти, і якщо ми не можемо дати ось цього супроводу військового, як це дають сполучені штати? Ну давайте так зафіналимо в цій частині. От чули тезу там Федіра Веніславського чули інших парламентарів. Що ані в комітетах а на якомусь офіційному рівні та ба більше навіть в куларах парламентарі поки що а, цю тему не обговорюють? Не обговорюють абсолютно. Єгор Чернів, голова делегації верх. Верховної ради в парламентській асамблеї НАТО, заступник голови комітету Верховної ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Я вам дякую за те, що завітали до нас дякую. у студії. Вам гарного вечора.